Сьогодні ми відкриваємо традиційну новорічну виставку «Різдвяний салон». Це традиційна виставка, яка проводиться наприкінці року. Ми дуже любимо, бо це дійсно наша найромантичніша виставка року. Готуються всі, і салони, наші митці, художники. Як завжди, представляють свої нові такі зимові новорічні роботи. Ця виставка має історію, тобто вона проводиться вже десятиріччями. Хочеться сказати, що в цьому році представлено у нас 107. 107 – це дуже гарний результат новорічних робіт. Ми зараз трохи хвилюємось, очікуємо гостей. Всіх з наступаючим Новим роком!
Ну, на різдвяній виставці має бути різдвяний іконостас. Він, звичайно, імпровізований, аутентичний, а іконостас від мене. Тут ікони живі, ви бачите, вони взаємодіють. Взаємодіють з дітками, з нами, і вони, ну, прагнуть для того, щоб ми любили один одного, що Бог любить нас, вони підтверджують це, і щоб ми були відкриті серцем і впустили до себе Ісуса, і були як вподобання Боже, щоб нічого поганого, нічого злого ні в кого на душі не було, ні в цьому році і ніколи.
Великі різдвяні свята. Як же художники відгукнулися на це? Відгукнулися своїми творами. Художній салон – місце, де вільно збираються митці, глядачі, шанувальники мистецтва, де можуть придбати і твори членів Національної спілки художників, можуть придбати твори народних майстрів, сувеніри, бо якраз і нас очікує ще свято ж Нового року. Тому художній салон в ці дні є різдвяний салон. Різдвяний салон. І ми всіх митців, всіх шанувальників вітаємо з цими святами. І мистецтво бореться, мистецтво є нашою зброєю. І всім нам добрих свят, мирних днів і ночей і великої перемоги над злим рашистським ворогом.